Вчитель. Тому, хто перший піде до дошки, ставлю на бал вище. Тут Вовочка: я йду, ставте 3. Тату, а давай грати в Кащея Безсмертного, сказав Вовочка і встромив татові в яйце голку. Чим відрізняється поганий учень від хорошого? Поганого учня луплять батьки, а хорошого учні. М'ячик ще летів у вікно директора, а діти вже бавилися хованки. На географії: Васильку, скажи, скільки існує частин світу? Дві. Ану назви їх. Цей світ і той світ. Парадокс. У школі вчителі вимагають від учнів знати всі предмети, а самі знають тільки один. Дистанційне навчання Вовочка почав з того, що заблокував всіх вчителів.